Розділ шість. Як самопочуття? А? Від несподіваного запитання Джуньон завмерла і розгублено перепитала. Бомджин сухо уточнив. У медпункті ліки не пила? А, я просто весь час спала. Та й зараз ось тут виспалася, наче краще стало. Було відчуття, що гострі шипи, що стирчать вгору, раптом вляглися. Очі звикли до темряви, і силует Бомджина виявився ще виразніше. Він сидів, трохи згорбившись, лікті упиралися в коліна. Що болить? Та так, застуда якась. Плюс не виспалася. Здається, у мене ще температура трохи є. Тихо пробурмотіла Джуньон, прикладаючи руку до чола. Бомджин, трохи обернувшись, кинув коротке «жди» і встав. Він швидко почав спускатися сходами, рухаючись так, ніби чудово бачив у темряві. А раптом яскраве світло залило кімнату, і Джуньон прикрила обличчя руками. Він що, правда бачить у темряві, як кішка? Ти, коли сходиш сходами, не забувай вмикати світло. Якщо навернешся, миттєво зламаєш шию. Бомджин, який набирав воду в склянку, на мить завмер і кинув на неї косий погляд. Його красиво окреслені губи трохи перекосилися в усмішці. І хто це у нас такий кволий, що непокоїться за мою шию? Я не непокоюся за тебе, а за себе. Якщо звалишся, я буду першою, хто тебе знайде. Ой, аж до сліз. Від його швидкої відповіді Джуньон не змогла стримати смішок. Подивившись униз, вона побачила, як той із чашкою в одній руці дістає щось із задньої кишені. Джуньон згадала, як він забирав ліки в медпункті. Я сама спущусь. Коли вона почала вставати, Бомджин насупився і похитав головою. Сиди, тебе ж хитає. Голос у Бомджина завжди був таким, що його важко було не послухати. Тепер, коли світло було ввімкнене, його пронизливий погляд став ще помітнішим, і це було аж ніяк не єдиною причиною, через яку вона залишилася на місці. Бомджин швидко піднявся по сходах і, злегка нахилившись, простяг їй воду й пігулки. У тебе що, теж голова болить? Це ж ліки з медпункту.
Мене просто від місячних скручує, буркнув Бомджин, сідаючи трохи осторонь. Джуньон, відчувши легкий холодок, ніби звідкись подув протяг, ледве розтулила рота. Е, ти що, намагаєшся пожартувати? Заткнися і просто випий таблетки, огризнувся Бомджин. Незважаючи на його роздратований тон, це викликало зворотний ефект. Джуньон не змогла втримати сміх. Їй довелося докласти всіх зусиль, щоб не розхлюпати воду. Бомджин від менструального болю страждає. Та якби в мене була хоч одна подруга, я б тут же їй все розповіла. Ха-ха, це просто ха-ха. Вона тремтіла від сміху, спираючись ліктями на ліжко, щоб не впасти. Бомджин, зло примружившись, мовчки дивився на неї, стиснувши зуби. Класно смієшся з того, чого в тебе немає. Чесно, я ніколи так не шкодувала, що я не маю друзів. Треба було хоча б одну подругу завести. Сміх усе не припинявся. Бомджин, мабуть, змирившись, мовчки відкинувся назад і втупився в стелю. Джуньон знадобилося кілька хвилин, щоб заспокоїтися і прийняти ліки. Батьки, певно, вже хвилюються. Джуньон повернулася і глянула на Бомджина. Мої? З чого б це раптом? Він миттю глянув на неї. Ти ж досі не повернулася додому. Джуньон поспішно відвела погляд, і Бомджин точно помітив, як у цей момент її очі злегка затремтіли. Вона прикусила губу, намагаючись стримати нервовий смішок. Я, мабуть, просто тут залишусь. Що? Так буде краще. Запанувала дивна тиша. Обидва знали, що кожен із них хотів сказати, але не наважувався. Бомджин нарешті кивнув підборіддям у бік дверей. Спускайся, це моє ліжко. Ти перестав би стільки спати. Ти ж і в школі постійно дрихнеш. Серйозно? Це ти тут провалялася цілий вечір. Та я ж не про сьогоднішнє. Це особливий випадок. Джуньон відповіла так впевнено, ніби в неї перед очима був заздалегідь заготовлений текст. Бомджин роздратовано класнув язиком і відмахнувся.
Досить нести нісенітницю, вставай та йди додому. Я тебе проведу. Я не хочу. Залишуся тут, а ти йди. Вона вдала, що збирається лягти, і його темні брови різко злетіли вгору. Юн Джуньон, ти серйозно збираєшся тут залишитися в такий час? А хто ще сюди прийде, крім тебе? Вона байдуже знизала плечима, і Бомджин голосно видихнув. Джуньон вже почала розуміти по його голосу, що він стримує злість і намагається залишатися спокійним. Адже тут хтось жив раніше. Раптом вони повернуться. І це може статися сьогодні. Тоді лишайся зі мною. Хижі очі Бомджина на мить здригнулися. Від цього Джуньон раптом стало ніяково, і вона відвела погляд. Чорт, чому мені так дивно? Прикидаючись безтурботною, вона додала. Я не пропоную спати разом. Ти краще заткну. Ми ж обоє мовчки погодилися, що нам обом потрібен цей будинок. Тихий голос перервав його заперечення. Бомджин завмер і дивився на її профіль, що дивиться в порожнечу. Потім він сказав: Для тебе це місце, де можна вчитися. Це єдине місце, де я можу відпочити. Вона ніколи не думала, що скаже таке комусь. Але це були саме ті слова, які їй треба було сказати Бомджину. Він єдиний, з ким я можу розділити це. Джуньон зустрілася з ним поглядом і, ніби ставлячи крапку, сказала: Я не можу повернутися додому. Він має зрозуміти, він точно зрозуміє, адже він, напевно, з цієї ж причини опинився сьогодні тут. Бомджин довго й уважно дивився на неї, перш ніж підвестися з місця. Джуньон мовчки стежила за його широкою спиною, коли він спускався сходами, і раптом, піддавшись імпульсу, вигукнула «Дякую». Тієї ж миті Бомджин оступився, ніби її слова штовхнули його в спину. Джуньон злякано закричала: «Гей, я ж казала, якщо впадеш, насмерть розіб'єшся. Будь обережнішим».
Заткнися та спи, відмахнувся він, грубо скидаючи її занепокоєння. Бомджин плюхнувся на стілець, на якому вона зазвичай сиділа, і відразу впав на стіл. Джуньон, спостерігаючи за цим, тихо хихикнула. Чому він завжди виглядає таким стомленим? Він же весь день у школі дрихне. Хоча вночі, напевно, не спить взагалі, коли вдень вирубується. Але якщо спитати, все одно нічого не скаже. Квон Бомджин? Що? Вимкни світло. І знову те саме зітхання, ніби його терпінню настав кінець, але світло все ж таки згасло, і Джуньон з усмішкою лягла в ліжко. Місце було чуже, але чомусь здавалося затишним. Хоч навколо панувала непроглядна темрява, ця ніч її не лякала, адже внизу Бомджин. З якого моменту його присутність перестала викликати в мене тривогу і почала приносити спокій? Джуньон нахмурилася. Вдень вона просто впала в сон від втоми, а тепер помітила, що матрац випромінює знайомий запах. Слабкий запах пилу поєднувався з ароматом свіжовипраної білизни, а між ними відчувався запах Бомджина, сухий, але чомусь м'який. Джуньон обережно зібрала в грудку ковдру і закопалася носом у тканину. Звичайно, він не користується парфумами, але пахне приємно. Запах такий якось не в'яжеться з його характером. Менструальний біль, ха-ха, менструальні болі. Спи, поки я тебе звідси з тусанами не вигнав. Джуньон хихикнула, але відразу затихла, відчувши, що в його голосі не було тієї легкості, з якою він говорив раніше. Вона міцніше заплющила очі і спробувала заснути. Я так довго спала, невже зможу знову заснути? Джуньон відчувала, як тіло повільно занурюється в м'який матрац. Здавалося, що цього разу на неї чекає особливо міцний сон. Посмішка повільно розтяглася на обличчі, поки вона глибоко й спокійно дихала.
Яскраве синє небо та теплий вітер. Погода була чудовою. Джуньон струснула ще вологе волосся і, дивлячись на широку спину, яка йшла попереду, вона ледве стримувала усмішку, щоб не розсміятися. Прокинулася вона від запаху локшина. Ненависного, але в той же час говорившого про те, як сильно вона зголодніла. Вже розвиднілося, і крізь вікна до хати проникало слабке ранкове світло. Вона безшумно скинула ковдру і глянула вниз. Виднілась потилиця Бомджина. Він помішував рамен паличками, позіхаючи так, наче цілу ніч не спав. Джуньон, пирхнувши, тихо прошепотіла. Сумніваюся, що ти людина, а не сонний демон. Вона посміхнулася, позіхаючи за ним. На диво, їй полегшало. Після вчорашньої застуди тіло, здавалося, ніби практично відновилося. Температура спала і всі ознаки хвороби зникли. Єдине, що трохи заважало – мокрий від поту одяг. Але в цілому вона почувала себе чудово. Знаєш, я давно хотіла спитати. Вона промовила це напівсонним голосом, і Бомджин різко обернувся, явно здивований. Він скривився і потер шию, ніби вона в нього боліла. Джуньон насилу стримала сміх і вказала на каструлю. Ви випадково не володієте заводом із виробництва рамена? Хлопець глянув на неї, ніби вона не заслуговувала навіть на відповідь, і продовжив помішувати локшину. Джуньон закотила очі, невдоволено пробурмотівши щось собі під ніс, почала спускатися сходами. І тут світло раптово ввімкнулося. Вимкни, я й так усе бачу. Я не хочу бути першим, хто знайде твоє тіло. Він повторив її ж фразу, і Джуньон розсміялася. Та вже якщо, що ти будеш не тільки першим, хто мене знайде, а й головним підозрюваним. З якого дива? Яка в мене могла бути мотивація? Перенісши каструлю на стіл, Бомджин хмикнув. Джуньон, спускаючись зі сходів, знизала плечима. Не зміг винести того, що я окупувала твоє улюблене ліжко.